Вітаю, мене звати Юрій Лисак, я начальник слідчого відділу Хмельницького районного управління поліції. Сьогодні у рубриці «Варто знати» я розповім про ситуацію, яка зараз склалася у місті Хмельницькому щодо незаконного збуту наркотичних засобів та осіб, зокрема збувачів, які цим займаються і яка на них чекає кримінальна відповідальність.
Стаття триста сім Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів карається позбавленням волі на строк від чотирьох до дванадцяти років. Усе залежить від кваліфікуючих обставин, зокрема, дії, вчинені повторно за попередньою змовою групи осіб або у великих та особливо великих розмірах.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року працівниками Хмельницького районного управління поліції було задокументовано понад сто злочинів, пов'язаних з незаконним збутом наркотичних засобів. Даним особам було обрано запобіжний захід тримання під вартою, було оголошено підозри всім, а також більшість кримінальних справ була спрямована до суду. Найбільш розповсюджений наркотик в Україні та, зокрема, у Хмельницькому, є наркотик альфа-пі ві пі, в народі його просто називають сіль. Це особливо небезпечна психотропна речовина, під час якої людина стає надмірно активною і довгий час може не відпочивати. При регулярному його вживанні руйнується центральна нервова система. Організм виснажується, особа стає дратівливою, агресивною, а також мають проблеми зі сном. Ці фактори становлять небезпеку як для самої людини, яка вживає наркотичні засоби, так і для осіб, які їх оточують.
Альфа-пі ві пі має вигляд білих та білорожевих кристалів, що мають неприємний специфічний запах. Способи вживання альфа-пі ві пі у наркозалежних абсолютно різноманітні. Від куріння та ін'єкцій до розсмоктування або ж втягування через порожнину носа. Варто знати, що серйозні побічні дії виникають незалежно від способу вживання.
На другому місці у списку наркотичних засобів є амфетамін та канабіс. Додам, що більшість осіб, які займаються збутом наркотичних засобів, це молоді люди віком від двадцяти до тридцяти років, переважно які ніде не працюють і не навчаються, шукають легкого заробітку. Хоча й зустрічаються особи, які навчаються в вищих навчальних закладах. Найбільш поширеними місцями для розповсюдження та розкладання закладок є парки, сквери, житлові масиви. Зокрема, в Хмельницькому це такі райони, як Раково і Дубове. Не менше розкладають закладок у мікрорайоні Озерна.
Закладки – це упаковки з наркотиками, сховані в кущах, під'їздах, закопані або закладені в певних місцях по місту. Найчастіше збувачі розповсюджують їх через соціальні мережі та месенджери.
Система розкладання закладок дуже проста. Заходиш на посилання, домовляєшся, скидаєш гроші на картку, у відповідь тобі приходить геолокація та фото закладок. Подекуди на наркотичні засоби підсаджують погані друзі. Перша закладка може взагалі бути безкоштовна. Так людина потрапляє у наркотичні тенета. Збувачі не зустрічаються з клієнтами, їм достатньо онлайн-спілкування. Додам, що будь-які наркотики небезпечні для здоров'я. Ті, що розповсюджують за допомогою закладок, ще є більш небезпечними, адже ми не знаємо ні їх дозування, ні їх вмісту. Наразі про ситуацію з незаконним обігом наркотичних засобів у місті Хмельницькому. Було задокументовано тринадцять закладок по вулиці Пілотській. Дана особа була затримана в порядку двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, було їй оголошено підозру, обрано запобіжний захід тримання під варту і справу було скеровано до суду. Також у квітні цього року працівниками поліції Хмельницького районного управління було задокументовано дванадцять закладок, які закладали у дендропарку міста Хмельницького. І це лише невелика частина тих наркотичних засобів, які ми вилучаємо, і те коло осіб, які ми направляємо до суду. Що робити, якщо ви були свідком розповсюдження наркотичних засобів або їх пошуків? Тобто мова йде про ті самі закладки. Телефонуйте на лінію сто два та повідомте про це правоохоронцям. Таким чином ви допоможете місту протидіяти збуту наркотичних засобів. І якщо навіть закладчики вже втекли, ви можете повідомити і вказати місце, куди вони навідувалися. Що ж ми як батьки можемо зробити у першу чергу? В першу чергу ми повинні говорити з дітьми, пояснювати, що наркотики – це дуже небезпечно, що в них дуже легко, як говориться, влізти, але тяжко з них вийти, а буває, що й неможливо. А тому робіть вибір на користь здоров'я та закону.